Чи знайома тобі ситуація, наче немає зайвої ваги у тебе, але живіт постійно випирає? Випираючий живіт у худої людини навіть при правильному харчуванні дуже поширена проблема, і в більшості випадків вона не пов'язана із жировими відкладеннями, а є наслідком дисбалансу в роботі м'язів та постави. Ось, наприклад, це фото худої дівчини до того, як почала займатися поставою та після. Або цієї жінки до та після. І це всього лише через неправильну поставу. Плюс неправильна постава розвиває ряд негативних змін від хронічного болю в спині та шиї до порушення дихання, роботи органів і навіть зниження енергії протягом дня. Щоб відновити правильну поставу, потрібно працювати комплексно з глибокими м'язами кора, м'язами спини, шиї, сідниць, задньої поверхні стегон та стоп, адже вони утримують тіло у здоровому положенні. Тому, якщо у всьому цьому ти побачила саме себе, або у тебе є перші дзвіночки із проблемою постави, чи ти хочеш зробити профілактику, що необхідна кожному, пиши мені в директ слово «спина» та отримай безкоштовне тренування для твоєї красивої постави.